Вікторія Онопрієнко – юна зірка сучасної художньої гімнастики олімпійського виду, який завжди якнайкраще презентує спортивну Україну. Філігранна краса рухів, бездоганне виконання задуманого і ретельно підготованого – це стиль нашої художньої гімнастики і вибір Вікторії Онопрієнко. Від ігор у Токіо до планів на Париж. Пряма мова і щирі зізнання.
Особисто для себе це, напевно, день кваліфікації, коли я закінчила свою вправу зі стрічкою. Я розуміла, що я ще молода, але я вірила в свої сили завдяки своїм тренерам, підтримки батьків. І коли я дізналася, що я потрапила у топ-10 і потрапила до фіналу, я не повірила спочатку в це, але потім зрозуміла, що потрібно ще більше налаштуватись на фінали, щоб гордо представляти нашу країну. Я вважаю, що мої перші Олімпійські ігри пройшли доволі гарно. Звісно, не так спокійно, як хотілося, тому що я дуже розуміла, яка на мені відповідальність, і я не хотіла не підвести своїх тренерів, себе в першу чергу та країну. Ну, звісно, в такі дні, коли вночі особливо йдуть обстріли, посеред ночі зовсім немає сну, тільки 3-4 години, тому що вже на 9:30 ми маємо бути в залі на тренуванні, а пропускати не можна і знижувати навантаження теж. І тому немає відновлення в такі дні, стрес забирає дуже багато сил і емоційних, і фізичних, але потрібно йти. В першу чергу це мотивація, мотивація стати кращою і дійти до своєї цілі, не дивлячись на, як кажуть, кров, піт, через силу потрібно вставати та відпрацьовувати те, що не виходить, і йти далі. Я вважаю, що я дуже сильно змінилась, я зміцніла та виросла психологічно, і за роки війни, які зараз йдуть, з кожним днем я вважаю, що всі діти, люди, вони загартовуються і стають ще сильнішими. І я відчуваю це по кожному дню, по кожним змаганням.
Що в мене є з чим зрівнювати перед війною і всі інші змагання, які були. Я набагато впевненіша і розумію, для чого я це все роблю і яка моя місія. 6 днів на тиждень у нас по 2 тренування. Зранку у нас йде розминка, підкачка, хореографія, і потім ми беремо свої вправи, відпрацьовуємо. Це 4 види, так як ми виступаємо на Олімпійських іграх зразу в один день 4 види кваліфікація, і тому потрібно за одне тренування проходити зразу 4 види і на другому вже відпрацьовувати те, що не виходило на першому тренуванні. Я люблю всі свої <laughs> 4 види, з якими я працюю, але все ж таки моє серце більше до стрічки. Мене привели тоді батьки у наш Київський палац спорту, і на той час я закохалась <laughs> в Ганну Бессонову, і якраз був її виступ зі стрічкою, і я зразу сказала батькам, що я хочу бути гімнасткою. Всі тренери, які зараз зі мною працюють, вони вкладають всі свої сили, всі знання. І під час тренувань дуже важливо, щоб був конект спортсмен та тренер, і щоб він знав, в який момент на тебе трошки чи натиснути, чи навпаки тебе заспокоїти та підняти тобі твій дух. І безпосередньо це важливо, щоб перед кожним виходом тренер тебе розумів і у вас був взаємозв'язок. У нас спочатку буде тренувально-навчальний збір в Ужгороді. Ми там будемо трошки більше, ніж 10 днів, майже 2 тижні. І зразу звідти виїжджаємо на чемпіонат Європи в Будапешт. І після того ще має бути один кубок світу, і безпосередньо вже буде підготовка на Олімпійські ігри. Я собі полюбляю ставити поступові цілі, і моя ціль спочатку – це пройти добре чемпіонат Європи зараз, який буде через менше ніж один місяць. Пройти гарну підготовку, щоб я змогла вільно виходити на килим, ні про що не думати, тільки думати про те, як я буду впевнено виконувати свою вправу. Ну і, звісно, хотілося б пройти кваліфікацію якомога впевненіше та без всіх помилок, щоб потрапити до фіналу. А там вже я буду збиратися з усіма силами та йти гордо до медалі та до своєї цілі, щоб підняти наш прапор. Взяти свої всі сили в кулак Не озиратись назад і впевнено крокувати до своєї цілі через кров та сльози, піт. І ніколи себе не жаліти.